Ми знаходимося у Львові, і це центральна площа імені Шаурми. Вау. І буде кубок знов у Львові. А як ви збираєтесь ділити Бражка між собою, раз це вас двоє?
А вона мені віддасть. Я віддам їй, так.
Чому? Степан! Ви сьогодні за який клуб боліваєте?
За Динамо. Але переможе сильніший.
Тобто Динамо. <laughs> Ну, скільки треба тренуватися, щоб так стати здоровим, як ви?
Що я слухав, коли виходив?
Да. Журналісти дебіли!
Якби я був би в Кам'янці, мені б задали би таке питання, звідки, я б сказав би зі Слобідки. Ну,
Люди зі Слобідки, пишіть в коментарі.
да.
Мені вже руки замерзли з цим тортом, якщо чесно. Просто. Хто б міг подумати, що так важко знайти людину, яка пам'ятає, в якому році кубок був у Львові. Елітний поверх, такого не було ще в нашому Динамортажі. Ну що ж, друзі, пройшло 3 дні, і ми знову у Львові. Сьогодні кубковий матч «Рух Динамо». На цей раз я приїхав не з пустими руками. Сьогодні я взяв київський торт, буду пригощати вболівальників. Як ви бачите, Львів зустрів мене типовою львівською погодою. Сьогодні команда «Рух» буде знову намагатися побити «Динамо Київ». Але на цей раз вже не просто за 3 очки в чемпіонаті, а щоб пройти далі в Кубку України. Я сподіваюся, цього не вдасться, тому що я сподіваюся, все ж таки «Динамо Київ» переможе в цьому кубку. Динамортаж, поїхали. В цілому сьогодні я, бачиш, вже більш снаряжний. Одівся так красиво. Як жінка одягнула, так і одівся, <laughs> якщо чесно. Все промокне нафіг. Торт розпадеться. Чому такий сумний Львів? Чого ти не плач? Все нормально, не плач, буде тобі кубок. Ще прийде час, ще прийде час. Рух виграє хоч раз. І буде кубок знов у Львові. Коли туди приїжджатиме Динамо Київ. І буде час, ще буде час. Дякую, до побачення, барза. Добре. Дивіться, інтим крамниця, а всередині шарфік Шахтаря. Ладно, я жартую. <laughs> Пароль вам не кажу, а то ще прийдете, будете тут пісять. Цей код дуже схожий на рік, коли в останній раз в кубок був у Львові. Вау. Ми знаходимося у Львові, і це центральна площа імені Шаурми. Я не знав, що Львів – це столиця кебабів. Вони тут просто скрізь. Кебаб. Минулий раз я з'їв якийсь, пам'ятаєте, за хвилину? Це було жорстко. Але тут кебаб, ще кебаб, он тот кебаб. І коли ми проходили повз той кебаб, чувак каже: "О, ви канал Збірна, дивлюся кожен день". Тому зараз я піду міняти свій торт на шматочок м'яса. Добрий день. Саме кращий канал?
Саме так, клянусь, да. Валера, Валера топчик.
Валера Топчик?
Валера, да, я завжди за нього вболіваю.
Чого?
Е? Він якийсь душевний, такий приємний.
А ви за який клуб вболіваєте?
А за Атлетико Мадрид вболіваю.
За Атлетіко Мадрид?
За Атлетико Мадрид, так.
А ви в курсі, що ви у Львові?
Я знаю.
А ви, ну, а з українських?
А з України?
Ну,
<laughs> З такою грустю. А, з українських?
За часів Демінського Карпати. Коли Ліга Європи була, матч з Борусією, от тоді. А взагалі рух. Тепер.
Ви за рух вболіваєте?
Ну, я з Винника.
Блін, слухайте, я реально минулий раз, ну так майже нікого не знайшов, а тут я прям знайшов фаната руха, і це, ну, ви не, ну прям.
Я вболівальний, я нічого не шарю за кажу.
Просто любите.
Вона з мого міста команда та.
Ну, так все одно це вважається, ну теж.
За європейський футбол все шарю. Практично.
Ну хорошо, ну з руха знаєте там хоча б трьох гравців?
В теперішній час ні.
Жодного? Ну нічого, це не так важливо. А тренера?
Ге? Не знаю.
Хорошо, а як називається стадіон?
Руха?
Да.
Прям самий-самий рідний?
Да.
Богдана Маркевича, там, де вони колись тренували, чи на цьому.
Ну все, хоч щось знаєте, вже підходить нормально. У мене для вас є подарунок невеличкий.
Давайте якісь питання, щось про європейський футбол, хлопці.
Про європейський футбол, добре. В Атлетіко Мадрид всіх захисників.
На даний момент?
На даний момент.
Центральні чи мають бути?
Та всіх.
Всіх поїхали. Рікельме раз, Лінорман.
Та ладно, ладно, все, я вірю. Дивіться, у мене для вас є подарунок, київський торт, бо я з Києва приїхав. Все, а ви мені шматочок м'яса дайте. Київський торт. Ну, у мене нема мадридського торту, тут людина все знає про Атлетіко Мадрид. Гоп, клас.
Коли Атлетико виграє Лігу чемпіонів, від мене кожному покупцю, який бере одну шаурму, вона в подарок буде.
Ну, то есть, якщо таке колись станеться, <laughs> коли таке станеться, і ви ще будете при розумі, то приходьте.
Атлетико виграє Лігу чемпіонів. Да. Буде.
Буде, все, до побачення. Минулий раз Тарас Михавко вам пропонував сходити в оперу, але сам сказав, ні разу не був. Тому напишіть в коментарях, хто з вас ходив хоч раз в оперу, з чого треба почати, бо я теж в опери не дуже прям так, щоб часто буваю. Думав зайти, назви не розумію, хто проти кого грає, хто атакуючий, хто захищається, що робити. Тому пишіть в коментарях, яка ваша улюблена опера, якщо ви ходите на оперу. Сьогодні так само багато людей біля автобусу «Динамо», і все одно пофіг, що середа. Всі чекають виходу футбольного клубу. Тому офігенно. Стой.
Привіт на камеру передасте?
Кому?
Команді моїй.
Який?
Бест.
Вест?
Да.
Передаю привіт вашій команді Вест. Не будьте Іст, а будьте Вест. Перемога та честь. Дякую. А чого тільки дівчатам роздаєте? Це гендерна несправедливість.
Рівність. А хлопцям минулий раз роздавав.
Серйозно?
Да, на виїзд. Тому на фарт.
Я пам'ятаю.
Да. Тому скільки це моя ініціатива.
Ну, хорошо. А вон...
У мене просто є.
А ви їх друкуєте десь?
Це колись надрукували, невеликий був матч.
А можна вас туди подивитися, от що ви розказати?
Суперкубок. І тому я, щоб не пропадало людям якось хоч пам'ять про «Динамо», про ініціативу і роздам.
Суперкубок?
Навіщо вони будуть лежати?
Согласен.
У нас екскурсії проводять на «Динамо». Так я нашому відділу дав ці, зберіг дуже багато флажків і даємо, дітки приходять, і їм дайте щось в руки, даю, їм екскурсії проводять, їм пам'ять. На них автографи можна брати, дівчата. А якщо є, і розписуються. Отак, серйозно.
Да. Все, візьмемо.
Така практика, будь ласка.
Головне, щоб вони зупинились роздати цей автограф.
<laughs> Ні, та
<laughs> Ви кого будете брати автограф?
Бражка?
В Бражка?
Та.
Тільки в нього?
Ні, та всі, хто дасть автограф.
А ви?
Також у всіх.
А як ви збираєтесь ділити Бражка між собою, раз це вас двоє?
А вона мені віддасть. Я віддам їй, так.
Чому?
Типа, я все поняв. Їй нужніше, ну ясно все. Це як гантелю постійно 800 грамову так тримати. Це спочатку кажеться легко, потім трошечки бісить, а в кінці, коли я роздам, я буду сама щаслива людина на землі. Ось і вони. Микола, я вас вітаю, добрий день. Микола, доброго дня. Гарного матчу сьогодні. Максим, гарного матчу. Так, все чудово. Це легендарка, це легенда. Саша, гарного матчу вам сьогодні. Гарного матчу. Гарного матчу, добрий день, добрий день. Руслане, сьогодні сухого матчу вам бажаю. Хоч і мокра погода. Вовчик не побачив. Він дуже зосереджений. Гарного матчу, гарного матчу. Тарасе, гарного матчу тобі. Ванат. Ну, секунда. Давай сьогодні треба теж один хоча б.
Ну, якщо вийде.
Все. Ладно, що, давайте рухатись далі кудись. Треба трошки потусуватися і поїхати вже на стадіон. Роздати цей торт, бо він вже мені муляє руку. Селтика.
Ні, я вболівальник Арсенала, бачите?
Арсенала.
Лондонського і Селтік також. Чому б і ні?
А це у вас і в Динамо.
Ну і Динамо вже ж.
А ви зі Львова?
Я не зі Львова, я з Запоріжжя, але вболіваю за Динамо з самого дитинства.
З самого дитинства. Це круто. Так от можна зустрітися.
Клас.
У вас такий багатий набір різних емблем. <laughs> А ви знаєте, в якому році останній раз кубок був у Львові?
Да, ну а що робити? Гарне питання. Дайте підказку.
Ну, 1900.
<laughs> Я гуманітарій, йолки.
1900.
999-й.
Ні.
94-й.
Ні, раніше.
Ну тоді давно, напевно, там 70 якийсь.
Ні, ще менше.
Ще менше, 69-й. Майже як моя мама родом. Кайф. Мамо, вітаю тебе.
Все. Ну, просто мало ли, я тут хожу, шукаю, хто знає, коли останній раз тут був кубок.
А Запоріжжя ніколи не вигравала, тому я, бачите, я би знав.
Ну, я приїду на обов'язково, як тільки буде можливість поїхати в Запоріжжя, я зразу приїжджаю на футбол.
Приїжджайте. Клас. Клас.
Дякую вам.
Дякую, Андрію.
Дякую. І вам.
Гарного дня у Львові.
Так, а ну давай, сфоткай мене, типу я держу дерево і торт. Мама, я у Львові. Всім, хто буде знати, коли в останній раз кубок був у Львові, дарую шматочок київського торта. А ви знаєте, коли останній раз у Львові був кубок?
Не пригадую.
Дівчата, давайте я вам тортик, а ви мені намалюєте аквагрім.
Що хочете малювати?
А що ви можете?
Ми малюємо символіку руху.
Символіку руху?
Так.
Де? На лобі?
На щоках.
А флаг України?
Можна.
Можна?
Так, звичайно. З одного боку рух, а з другого боку динамо.
Давайте так зробимо.
Давайте?
Чудово, буде неймовірно. Ви знаєте останній раз кубок у Львові коли був?
Не пам'ятаю.
Ще би потім кубок на лобі вальнуть, ото було б вообще чітко.
Кажіть мені шпаргалку.
Шпаргалку даю ось.
Давайте шпаргалку. Добре, я ще дам такі біленькі полосочки зараз.
Все?
Бачите, так?
Я вам дуже дякую, класно. Приходьте на стадіон, тут завжди можна обмалювати обличчя і ніхто не подумає, що ви дивний. Сьогодні зранку він вже був ще в Києві. Це все, оце все вам, а інше я буду роздавати людям просто так. Ви пам'ятаєте, коли останній раз кубок був у Львові?
У 2004 році?
Ні, раніше.
Раніше? В 2000-му?
Ще раніше.
96-му?
Ще раніше.
91-му?
Ще раніше.
84-му?
Та ще раніше.
Та ну, 56-му.
69-му. Степан! В якому році останній раз кубок був у Львові?
69-му.
Оце я бачу. Бери тортика.
Що, серйозно?
Серйозно?
Та?
Ну та.
О, та я на дієті, на жаль. <laughs> Від вчора.
Давно? Давно?
<laughs> Так.
Ну, блін, нормально.
Радий тебе бачити сьогодні знову.
Я тебе бачу, ти, якщо футбол у Львові, то я тебе по-любому зустрічаю, правильно?
Та, важко, важко пропустити, коли грає Динамо.
Ну, це взагалі чудово. Так.
Що, удачі нам сьогодні.
Удачі нам сьогодні, сподіваюсь, сьогодні буде результат як мінімум, як минулий раз. Тим паче, я сьогодні вже... Знаєш, в мене працює моя штука, я сьогодні Бражку в Інстаграм написав, відчуваю, ти сьогодні у старті. І так і є.
Блін, прикольно, прикольно.
<laughs> В мене якась чуйка реально є.
Ну.
Потрошки. Ну все, давай. Я піду ще когось попитаю, хто знає, я даю тортик, роздаю.
Супер. Київський.
Київський?
Супер.
<laughs> Все, гарного.
Все, гарного перегляду.
Ага, дякую. Кубок був у Львові.
68-му.
Майже, ну там близько, почався.
69-му.
Да, беріть тортик. Це київський, смачний.
Дякую.
А знаєш, коли останній раз кубок у Львові був?
Того року, коли ще Шахтар грав.
Мені вже руки замерзли з цим тортом, якщо чесно. Просто. Хто б міг подумати, що так важко знайти людину, яка пам'ятає, в якому році кубок був у Львові. Я думаю, всі львів'яни це знають.
Нагадую, що у вас рівно 30 секунд. Прошу.
Давайте скажемо в 95-му.
Раніше.
При незалежній Україні чи ні? 85-й.
Ще раніше.
82-й.
Раніше, раніше, все раніше.
Раніше, раніше. 73-й.
Ще раніше.
64-го.
Чуть пізніше. В 69-му році останній раз.
В 69-му році.
Представляєте? Свіженький, дякую, гарного дня.
В 69-му році Карпати Львів.
Ну це ви... Все, пригощайтесь, це вам.
Мене не було, але я знаю, цікавлюся Львів.
Ну це чудово, зразу видно, що ви фанат львівського футболу. Як ви вважаєте, що сьогодні буде рахунок який?
Надіюся, що 1-1 основний час.
А в додатковий?
Повезе Руху і по пенальті переможе.
<laughs> Останній раз, блін, даже. А, кубок в 69-му році, коли Карпати виграли. Кубок СРСР.
Тримай. Це я знав, що ти будеш знати. Все-таки футбольний блогер, якби не знав, був би скандал. А ви, торта, за перемогу Динамо Київ вальнеть? Ну все, тоді беріть по тортику. Собі от якраз останні два кусочки. Та забирайте сразу з пачки, якщо хочете. Торт київський роздав, а тепер розказую. Всі, хто з'їв торт, автоматично підтримують Динамо. Бо це таке моє було провидіння. Тому навіть фанатам Руха я його попідсовував, щоб сьогодні Динамо виграло. Бо київський торт. Але якщо сьогодні Динамо не виграє, то я точно перестаю носити їжу будь-яку на стадіони.
Щось в мене чешеться щека. Треба сходити в туалет на секундочку мені. Буквально на секундочку. Я за один клуб вболіваю, але поважаю всі клуби. Трошечки поповажав, а на початок матчу можна вже і залишити те, що близько серцю. Дякую. Що ти грав за Рух, а зараз в Карпатах.
Так. Так.
Як так вийшло?
Ну, таке життя.
Яка в тебе найамбітніша ціль в футболі? В який клуб?
Баварія Мюнхен.
Баварія Мюнхен. Це топ свій три гравця Баварія Мюнхен прямо зараз.
Так. А, та я так за ними не слідкую.
Який ми знімемо. А якщо ми знімемо, значить буде гол. От дивіться. Хоп, чик, бам. Ну ладно, ладно. О, хорош, хорош. Оце ти засняв, да? Вообще клас. Оле! Оле! Оле, оле, оле! <laughs> Це класно, оце я розумію. Ну, піхальонок. А я і з ним теж говорив. Я йому сказав: "Саша, хорошого матчу". Він сказав: "Добре". Бачите, з ким я поговорю перед матчем, той забиває голи. Футболісти, спілкуйтесь зі мною. Пане Андрій Миколайович Ярмоленко, якщо ви хочете в УПЛ все ж таки побити рекорд, який там дуже близько вже, просто перед матчем до мене підходьте, і я вам щось на там. А зараз ми попали на елітний поверх. Такого не було ще в нашому Динамортажі. Ми попали на елітний поверх. У мене є квиток, і дивіться, там футбол дивляться вже, ну, більш так. <sighs> Побачимо. Мені навіть, якщо чесно, чуть некомфортно туди йти, тому що таке враження, що я, ну, на якомусь Реал Мадрид стадіоні, і там за 20 мільярдів тисяч доларів подивимося, <laughs> як там багатії вболівають. Доброго дня.
Так, привіт, вітаю.
Ну, розказуйте, тут у вас якийсь свій особистий Ман-Сіті, я так бачу. Тусовка, барчик, я такого в УПЛ не бачив поки що.
Ні, ну, ми стараємося, щоб було комфортно, і люди, які наші друзі, знайомі, партнери, щоб відчували не тільки сам матч, але й до матчу, особливо там розважальна частина для дітей, тому що наша аудиторія, ми молодий клуб, це діти, їхні батьки. І ми в тому напрямку активно працюємо, тому що, щоб боротися за вболівальника, з ним постійно треба працювати.
Ну, я бачив, я, до речі, собі, бачите, мені намалювали таку штуку.
Угу.
Ви їх не сваріть, бо вони намалювали дві, просто в мене одна щось стерлась. Ну,
Пірло, типу, та, чи що ти пишеш?
да, пірло.
А, та.
<laughs> Але в цілому дуже, да, прикольно, що цей <clears throat> для дітей дуже багато. Тобто, в принципі, у вас розрахунок дуже такий прагматичний, що через 20 років Львів буде за рух, виходить, правильно?
Дивіться, ще раз кажу, наш клуб, є така тавтологія, через терни до зірок.
Нам, звісно, непросто. Ми ніколи не рівняємося на когось, ні на «Динамо», «Шахтар», «Карпати», на своя історія, на свій бренд, який ми розвиваємо. Дуже непростими шляхами. Якщо взяти, у нас найбільша дитячо-юнацька спортивна школа в Україні, в якій займається 4 тисячі дітей. Тобто в Україні ніхто з нами зрівнятися по цьому показнику не має, одна з найбільших в Європі. Ми постійно працюємо над розвитком бренду. І нам ця дорога, вона непроста, вона довга, але вона максимально правильна, як на мене. Тому що боротися за болівальника іншого клубу це не наша історія. Ми створюємо свою історію, а ми будемо крок за кроком до цього йти.
Я так по такому принципу собі, в мене троє синів.
Угу.
Я так собі теж вирішив, що не буду нікого іншого, буду просто виховувати собі <laughs> під себе трьох синів. Тут прикольно, я реально ще не бачив поки що в УПЛ такого VIP luxury. Єдине, що, мабуть, наскільки не відстає прям трансляція, нема такого, що там вже кричать, а тут тільки
Є чуть-чуть, є чуть-чуть. Я думаю, що над тим будуть працювати. Над тим працювати.
все. Ну хорошо, добре. Тоді я вам дуже подякував.
Дякую.
А ви сьогодні, до речі, за Динамо чи за Рух?
Ні, ми за ФК Львів. Та, звичайно, за рух.
<laughs> Блін, ну дивіться, тут така тусовка, коротше, можна піти поїсти, попити, дивитись, походити.
<laughs>
Коротше, раджу вам всім стати партнером ФК Рух, щоб попасти сюди. Як стати партнером ФК Рух, я поняття не маю. А тепер трошки детальніше про проект фундації УАФ та VBET Foundation, який називається «Почни гру». Незважаючи на те, що йде війна, все одно щодня десь проходять якісь змагання, все одно відкриваються інклюзивні секції, все одно розвивається аматорський футбол. Для тих, хто розвиває в такі складні часи футбол, є можливість отримати до 500 тисяч гривень в цьому проєкті. Все, що вам треба зробити, це зайти в опис до відео, знайти посилання, заповнити заявку та чекати на відповідь. Можливо, саме ви отримаєте ці 500 тисяч гривень, щоб продовжувати розвивати свій футбольний проєкт. Це може бути організація кубку, матчу, відкриття секції, будь-що, що пов'язано з розвитком футболу в регіонах. Будь ласка, переходьте за посилання та разом почни гру. Ну, дивіться, я себе тепер відчуваю прям аристократом, тому що ми в віп-ложі реально. Тут телетрансляція виглядає прикольно. То навіть пахне так, неначе тут є арома свічки. Ну, тут багатістю пахне. Я вже тільки що десь на $300 надихав, а я тут тільки 10 секунд, уявляєте? Вон дивіться, як красиво все видно. Мені ще не вистачає тільки джойстика, і таке враження, що я фіфу граю. Вайбово, да, так дивиться? Типу, може, ви не думали, типу, джойстик підключіть до них і самі ми управляти? Виглядає, наче ви фіфу граємо, правда?
Так, виглядає так.
Ви сьогодні за який клуб боліваєте?
За Динамо. Але переможе сильніший.
Тобто Динамо. <laughs> Скажу вам чесно, дуже емоційно в кінці залишилось, ну, зараз 89-та хвилина. Дуже-дуже емоційно.
Туди-сюди ще хитається, то там атака, то там атака. Ну, дуже, коротше, нервовий матч. Хоча і виграє Динамо 1-0, но дуже так поки що не впевнено, останні хвилини я завжди дуже нервові. Я вболіваю з Динамо 25 років, якщо не більше. Більше, мабуть. І завжди <laughs> останні 10 хвилин це просто, особливо, якщо ми виграємо 1-0, це те, із-за чого я буду жити на 10 років менше. Бо просто нервів стільки. О-о-о, ну, ну, ну. Але, до речі, Моргун сьогодні не проморгав жодного гола. А він зробив дуже класних багато сейвів. Тому, вообще, ну, респект реально. Можливо, він нав'яже боротьбу Нещерету, ну, таку серйозну, тому що сьогодні він стояв, ну, поки ще 4 хвилини, але сейви були прям хороші. <clears throat> Та йо-майо. Але є... Да що ж ви стоїте всі? Де наші? Моргун! Красава! Кращий, кращий! Все, все, все. Все, все, все. Півфінал Кубка України. Ми поїдемо в Чернівці. Ми поїдемо в Чернівці. Матч завершено. Ми їдемо в Чернівці прямо зараз. Як справи у вас сьогодні?
Нормально.
А як вам сьогоднішній матч?
Нормально.
А ти любиш жартувати?
Ні.
Взагалі не любиш жартувати?
Ні.
А що ти любиш?
Я дуже серйозний.
Тебе в атестаті таке написали?
Так.
Ну ладно, спасибо.
Нормально.
Тоді до зв'язку. Назар дуже серйозний. Дуже серйозний. Серйозний дуже. На всякий случай підкажу, що тут. Просто підкажу на всякий случай, що ось автобус.
Так, дякую, дякую.
<laughs> Це то мало ли там може промахнутися. Денис, а ми з вами ні разу не спілкувались в рамках мого шоу. Як так ви завжди такий серйозний проходите? У вас ніколи не залишається на мене хвилинки. Просто дуже зосередоточені. Не любите з журналістами спілкуватися в цілому?
Ну, з нормальними люблю, з адекватними, а з адекватними то ні.
То я неадекватний.
Ну, я не знаю, я вас перший раз бачу. Ну, відео тільки бачу. Ні, прикольно, гумор прикольний.
Нормально.
Дуже мені завжди імпонувало захисники, які, типу, от фізично такі потужні. Скажіть, будь ласка, ну скільки треба тренуватися, щоб так стати здоровим, як ви?
Насамперед, це фізіологічно, я думаю, більше генетика.
В принципі, якщо ти вже маленький, то вже все, тобі не повезло.
Ні, можна якийсь відсоток набрати, але не дуже. Ну, є куди рости, завжди дивіться, які гравці в АПЛ грають. Там всі атлети. А ти що знімаєш? Дура.
<laughs> Я поняв. І, хорошо. А і останнє питання. А чому саме носорог у всіх смайликах завжди іменно носорог?
Подобається ця тварина. І вона така, ну, також масивна і імпонує мені.
Вона... Вам треба такий, знаєте, як, типа, Ріно, ну якийсь. Я би вам ну, типа, як Кінг-Конг, Бойко підписався Кінг-Конг, вам треба...
Ріно? Це що? А. У мене багато статуеток вдома носорогів і іграшок м'яких, тому достатньо.
Все, я тоді наступний раз вам принесу якогось носорога. Домовились?
Добре, дякую.
Все, дякую вам.
Гарного вечора.
Ти зі старту вийшов, відіграв весь матч, виходить, да?
Так.
В півфіналі вже побачимо теж в старті, як думаєш?
Сподіваюсь, так.
Дивись, просто все, що я комусь говорю, то потім ну, трапляється, тому...
Ну, я бачу з Ванатом гол-гол.
Сьогодні ще з Пігальком поговорив, теж зайшло.
Це тенденція, да?
О, такий приємний поцілуночок. В мене є невеличкий жарт про тебе. Ну, я так думав, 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 думав. І він звучить так. Константин Вівчаренко? Ні-ні, дай ущипне газон. Ні?
Ні, ні.
Хорошо, тоді так, більш просто. Константин Вівчаренко упертий як баран. Так нормально?
Ага, так, зрозуміло. Дякую.
Все, тоді на зв'язку. Гарного дня. Сьогодні чудові були декілька ударів, прям таких хороших. Ну, там, правда, засейвили. Хочеться частіше бачити в стартовому складі тебе.
Та може чуть-чуть допомогти.
Що, мені смс-ку комусь написати?
Да.
Добре, з чим в тебе піца улюблена?
Улюблена? Ананас і курка.
От, напишіть в коментарях, є два типи людей, які кажуть, що це не піца, а другий каже, що з ананасовою куркою це саме краща піца. До якого типу відноситесь ви? Тобі бажаю, щоб в півфінал і фінал, далі будемо бачити. Все, гарного дня.
Будемо Дякую.
Вітаю зі стартом.
Дякую.
Бажаю наступному теж бути в старті.
Сподіваюсь, дуже дякую.
І щоб вже, ну, в Чернівцях буде красиво, а я хочу, як буде перерва між матчами, от прямо зараз, поки ми тут, пообіцяй, що до тебе в гості заскочу.
Ха. Ну я з Закарпаття. Заскакуй.
Заскочу?
Те дуже сильно приймуть там.
Все. Все, я до тебе.
До мене.
Все, я заскочу. Все, це забили. Я вас вітаю, Володимире. А вам подобався мій жарт на перше?
Ні.
Не сподобався? А я сьогодні зробив сторіс, знаєш яку?
Я бачу.
Ти теж бачив? Навпаки, все, реверс.
Угу.
Наступний раз будемо жартувати краще. Сьогодні був класний матч. Дивись, я двічі під готелем стояв, ти йде, ну, ти дуже сфокусований на гру йдеш. В тебе музика в наушниках грає. Що ти слухаєш перед матчем? Скажи, будь ласка, яка в тебе музика улюблена?
Тобі включити? Що я слухав, коли виходив?
Да. Журналісти дебіли!
Ні. Щас.
Я поняв, бо в тебе погляд був, як будто би там грають I wanna high.
Ні, ну там просто як, знаєш, клубна музика, це техно, я таке слухаю перед грою завжди. У мене там є плейліст, ну дивись, Game Day.
А, Game Day, Бражко.
І все. І...
А його можна, типу, якось скинути мені, щоб я теж собі.
Хочеш послухати мою музику?
Да.
Добре, добре.
Скинеш? Все, ми переходьте, я просто потім буду ділитися. Все, я тобі дуже дякую, класний трек, і до зустрічі на наступних іграх.
Добре, до зустрічі.
В Чернівцях має бути взагалі топово.
А чого Чернівці?
Бо півфінал виграла Буковина, ну вийшла.
Так там жеребкування, ні?
Я домовлюсь.
Подивимось. Ну ладно, добре, давай.
<laughs> Все, давай, гарного дня.
Все, гарного вечора.
Ти знав?
Ну, плюс-мінус.
Ну, взяв таки мене, ну так, виходить, ну ти ж розтратиш всю мою цю манну, да, я ж кастую, виходить, повз.
Ману? Ну ладно. Нормально. Ну нічого страшного, та її багато.
Звідки?
Якби я був би в Кам'янці, мені б задали би таке питання, звідки, я б сказав би зі Слобідки. Ну.
Люди зі Слобідки, пишіть в коментарі.
Да.
Жвачку даш?
Ні.
Нема? Чи не хочеш?
Нема, хуба-буба була.
Що ти дивишся? Я Динамо, тут нема нічого.
А тут що?
Нічого. Ну, був рух, але воно, ну, щоб Динамо намалювати, мені довелося спочатку тут рух, але потім.
Чи Карпати?
Чи Карпати?
А за кого більше вболіваєш?
Ну, треба передивитись випуск і подивитись. Бо сьогодні я знайшов, ну, і так, і так.
Да?
Да.
А ти за кого вболіваєш?
За Динамо Київ.
І я також.
Ну, все.
Дякую.
Вболіваєш, граєш. Олександре, хочу звернути вашу увагу, що коли я бажаю чогось приємного гравцям «Динамо» перед матчем, вони забувають.
Вони забивають?
Наступний раз будете бачити мене, пам'ятайте про цю маленьку.
Добре, добре. Ну і ви підходьте до мене. <laughs> Домовились?
Тому домовились, я підійду. Ну, сьогодні дуже красиво. Раз, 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 бам. Ну, майстерність не про їжу.
Не проїзд. Ну да, вже трохи хочеться. <laughs> Поїсти.
Все, я бажаю в півфіналі повторити цей результат.
Да, добре, домовились. Налаштовуємось на
Але не так, будь ласка, я вас прошу, не так останні 10 хвилин. От я вболіваю за «Динамо» більше 20 років. І всі останні 10 хвилин це завжди отак. Оце, знаєте, оце, от останні 10 хвилин.
спокійніше.
Спокійніше трошки можна?
Ну, ми будемо намагатися. Домовились?
Домовились.
Ну ладно. Нормально.
Все, щасливо.
Вас вітаю з перемогою. Дуже я вам не заздрю їздити оце зараз. Прикиньте, я зараз піду у Львів, в мене буде номер, я посплю, висплюсь і зранку, ну там по справам, але вам в автобусі трястись. А кажуть, що у футболістів легке життя. От зараз, це ж неправда виходить?
Та ні, ну нам гріх жалітися, у нас така ситуація в країні, тому, якщо чесно, то у нас порівняно з тими хлопцями, які на фронті, то у нас легке життя, тому нічого страшного я тут не бачу.
Дякуємо ЗСУ, дякуємо за те, що ми можемо доходити на футбол, дивитися матчі.
Да, дякую.
Зустрінемось на півфіналі і пам'ятайте, що три зірки важливо дуже, тому і не тільки, ну, вже в неділю гра.
Да?
У вас просто графік, тільки у мене, мабуть, шаленіший.
<laughs> Ну, може бути, може бути. Все, да, дякую навзаєм.
Все, я вам подякую. Гарного до побачення. Ну що, друзі, автобус «Динамо» їде на базу в Конча-Заспу. Вони будуть до 3 ночі труситися в автобусі, а я зараз піду в свій готель, <laughs> квест-готель кімнату, відпочину трошечки і поїду ще вам знімати інший контент. Тому обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, обов'язково пам'ятайте, що якщо ви якось розвиваєте український футбол десь регіональний будь-який, то ви можете заповнити анкету на «Починай гру». І все це ви пам'ятаєте, ви молодці. Я вас всіх люблю, поважаю, підтримую <laughs> український футбол, а вболіваю за «Динамо Київ». Це був Динамортаж у Львові. Не знаю, що я зараз буду ще робити, але поки що на цьому до побачення, як казав Бущан Жора. До побачення.